GUCCI! GUCCI!
Друзі, я надіюся, вам мій похід до секонд-хенду сьогодні сподобався, тому не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі і хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал. Ідемо з вами в секонд-хенд. Мене звуть Ната і схоже, що я вступила в калюжу. Сьогодні перший день завозу. Ой, що буде?
Я спершу вирішила приміряти ось таку коротку шубу від Атмосфери, так як вже літо а, закінчується, осінь не за горами, а ще ось такий цікавий бомбер. І ззаді на спині такий скорпіон. Схоже, що він чоловічий, але все одно моя оця, знаєте, курйозіта на, на італійській, любопитність на російській, а як же ж на українській буде любопитність? До речі, сьогодні триста дев'яносто дев'ять кілограм. Новий завіс. Перший день завозу, схоже, що сюди я не втовплюся.
А хто за ким тут? За вами, так? Ага. Там теж дуже багато людей.
І так, друзі, давайте дивитися цю шубу. Що ви думаєте?
Как вообще можно рыться в таком вонючем? Как можно вообще ходить в этой...
До речі, цей білий бомбер, такий, знаєте, типу New York Street Style.
Это просто... Это отвал башки.
Або навіть Street Style Копенгаген. До речі, мені дуже подобаються їхні підбірки. Я переважно наблюдаю за ними Street Style Копенгаген в Пінтересті.
Это серьезно? Это вообще серьезно? Таке вообще вдягають? Таке можна вдягати?
Ну, звичайно ж, якщо воно в секонд-хенді, його вже до нас носили і вдягали. Я думаю, що це випадок сцени, звичайно, це, можливо, якийсь стриптиз-клуб і так далі. Дуже симпатичні, до речі. Я б такі, можливо, навіть вдягла, повеселитися, знаєте. Це дуже круті, класика, люріксові, здається, папайя. Мені дуже вони сподобалися, ці чобітки. Далі шафка. Що ж в нашій сьогодні шафці? А нічого. Я так розумію, шафка поповнюється новим товаром в день завозу люксу. А так як сьогодні люксу не було, то й шафка напівпуста.
Прекрасна, я вважаю, сумка дуже зручна, вона легесенька, леопардовий принт. І ось така класна сумочка шкіряна, але там вона була з дефектами. Все ж мені було цікаво подивитися, скільки її ціна сьогодні. Сумочка витягла двісті двадцять п'ять гривень.
В носі в мене зачесалося і від шуби, напевно, що. І я вирушаю ще в один секонд, тому залишайтеся зі мною, буде цікаво.
Друзі, погляньте, цікава тканина, цікава суконька, і схоже, що вона нова. Але на мене вона буде занадто коротка, я думаю, така вузька, більше на худу, на нижчу людину. До речі, чим цікавий Big Bag, Second Big Bag? Тим, що а, зустрічається дуже багато нових речей із ярликами, з бірками, а, посеред речей на вагу. Тому раджу всім а, відвідати якось цей секонд. Я знаю, що в нашому місті Big Bag два.
Раз, два, три.
А я тим часом в примірочній хочу приміряти ось такі речі, які я взяла.
Що це те, що хочу приміряти зараз.
Це топ Мех, Мекс, так якось називається.
Ось це, ось це і ось такий тренч.
Потім така маленька сумочка. Це всі речі на вагу, окрім люксового, люксового тренчу. Так, мені дуже сподобався тренч, він повністю шкіряний і він вінтажний. А шкіра така, знаєте, затвердівша вже на ньому. До речі, напишіть мені, якщо знаєте, як її розм'якшити. А, тим часом я дивлюся, що, що ще цікавого в цьому тренчі, в те, що він до сих пір тут висить, вже, мабуть, рік. Ось, тьфу-тьфу-тьфу, надіюся, що ще повисить. Маю на увазі, що я встигну ще його викупити, тому що я знаю, що в них бувають дуже хороші знижечки і а, треба знати, коли приходити. Продовжимо тему Big Bag, що серед речей на вагу трапляються нові абсолютно речі. Ось, наприклад, така спідниця трапеція. Зараз, до речі, шкіра, екошкіра дуже в моді, шкіра плюс шкіра, аутфіти. Спідниця нова, марка Missguided, дванадцятий розмір. Спідниця трапеція дуже крута. Я знайшла Armani джинс в секонд-хенді на вагу. Увага! Це джинси від Armani, реально оригінальні. І вони чоловічі, я думаю, тому що і посадка мені щось нагадує, і ці гудзики залізні попереду також нагадують мені, що це чомусь дають мені зрозуміти, що це чоловічі штани, ми їх не міряємо з вами. Тим часом я приміряю ось таку блузу.
Ось така цікава блуза в люксі.
Здається, її, можливо, хтось одяг, одяг один-два рази. Дуже класна якість. Це такий тоненький котон, бавовна. Принт іде смуга рожева і плюс такі класні сидять гепарди або леопарди. Дивіться, можна її носити ось так заправлену в штани або ж, або ж поверх брюк. Тих же брюк. Ось така вона. Дуже гарна, якісна річ. Відразу видно. Так, дивимося, ціна сто вісімдесят. Для такої блузи взагалі недорого. Я такого не носитиму, тому, ну, це трохи не мій стиль. Я розумію, що, можливо, мені йде це до лиця, але внутрішньо я себе абсолютно не асоціюю з таким а, стилем одягу. Тому залишаю її тут.
Не, секонд это точно не мое. Запах слышен аж сюды. Носить, девочки, это сами. Это просто испортили человеку все настроение. GUCCI.